Very big, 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 very
Вітаємо вас на CarMarket. Сьогодні на огляді автомобіль, який я, чесно кажучи, бачу сьогодні в перший раз. Е, Можливо, ви теж його бачите в перший раз. Напишіть нам це у коментарі. Це Toyota Venza е, два і п'ять гібрид двадцять першого року.
Very big.
А під капотом ми бачимо ту саму два і п'ять літрову гібридну установку, найнадійніша гібридна установка, е, яка, можливо, навіть є в світі. А саме ця гібридна установка нам дарує від шести до восьми літрів використання палива в місті. А у салоні автомобілів, в який ти е, в перший раз сідаєш, ти завжди зверта-, е, маєш перше враження. Воно, як правило, і саме е, правдиве. Отож, присівши в наш автомобіль, я відчуваю себе е, в- десь в дві тисячі тридцятому році. А саме пробіг шістдесят сім тисяч кілометрів дарує нам оцей е, стан автомобіля, його новизну, навіть нема від ніг зашорпаностей, руль в ідеальному стані. Е, Маємо гарну мультимедію, вибір режиму їзди, клімат-контроль, електрокришка багажника. Прикольна комплектація.
Very big, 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 big.
А лінії дизайну нашої Toyota Venza не залишають байдужим ваших друзів, ваших знайомих, і ви, е, за столом чи сидячи десь е, в кафе будете спілкуватися з приводу того, яка у вас крута тачка. Отож, ми чекаємо вас у нас на CarMarket, матимемо змогу перевірити даний автомобіль, проїхати і отримати свої враження від нього.
Very big.